Добрий день! Сьогодні будемо продовжувати працювати з живописом, а саме почнемо деталізувати і в кольорі передній план. Так, давайте спочатку е, зробимо оцю писанку трошки детальніше. На що треба звернути увагу? Спочатку ми її поділяємо на осі. Форма е, дуже легка. Е, ось у нас її центр. Ось тут буде центр, низ. Спочатку треба осями показати її е, округлу форму, тобто трошки випукла раз частинка. Тут по горизонталі під нахилом трошки випукла два частинка. Показуємо, що вона округла. І далі поділяємо на е, теж округлими лініями е, навпіл кожну з цих частинок чвертей. Тут не буде видно округлості майже, а ось тут буде. Тепер е, спочатку малюємо овал, який знизу трошки більше, зверху його не видно. Для чого? Щоб е, це буде край кожного, кожної хвильки. І тепер малюємо хвильку в кожній оцій частинці, яка торкається цього краю овалу. І так, вони всі в одну сторону направлені. Ось малюємо хвильку, намалювали. Ось малюємо. Давайте так. Ем, ще намалюємо один овал. Ось. Це буде початок і край хвильок, щоб вони всі були на однакові по розміру. Так легше буде. Десь вони будуть маленькі, десь більше. Але ось приблизно намічаємо кожну хвильку. Є. Ця писанка малюється спочатку так само, тільки трошки відступаємо краєчок, тут буде інший візерунок. Потім теж поділяємо на вісім частин округлими лініями. Вертикаль, горизонталь. Ось. І навпіл кожну частинку. І тепер в кожній частинці малюємо ромбік. Так само раджу намалювати невеличкий овальчик, щоб це був початок оцієї кутика зовнішнього. Ось.
Є. Е, іншу деталізацію вже зробимо кольором. Так що готуємо фарби.